Подумайте двічі, Кремль готовий до ескалації війни у разі, якщо партнери України постачатимуть далекобійну зброю ЗСУ. Йдеться, зокрема, про готовність Німеччини передати тауруси, про що днями заявив майбутній канцлер країни Фрідріх Мерц. І знову у форматі погроз в російському інформпросторі згадали про так звані могутні здобутки військового комплексу. Надсучасні ракети, літаки, бомби – все у дусі російської пропаганди. Тож чим лякають росіяни світ? Даніїл Снісар розкаже.
Ракета, що не має аналогів у світі, гіперзвукова суперзброя і навіть торпеда здатна викликати радіоактивне цунамі.
Все это новейшее высокотехнологичное оружие последнего времени.
Гіперболізовані міфи про нібито всесильне озброєння.
Там и Посейдон, <clears throat> и Буревестник, и Пересвет, и бог знает что еще.
Але чи справді все аж так потужно?
Реальність використання тих зразків, які використовували РФ проти України, виявилася зовсім іншою.
З'ясуємо далі. Кремль звик перебільшувати власні здобутки у військово-промисловому комплексі. Часто це лише інструмент страху, спрямований на залякування, а подеколи просто вміло зрежисована постановка. Надзвуковий міф. У 2018 році Путін з помпою презентував ракету «Кинджал» як гіперзвукову, невловиму і нищівну. У Кремлі тоді заявляли, вона здатна обійти будь-яку систему ППО. Та реальність виявилася прозаїчнішою. Під час повномасштабної війни ракети «Кинджал» неодноразово збивали наші військові.
Опыт перехвата этих кинжалов есть.
Досвід перехоплення цих кинджалів є.
То есть те же комплексы «Патриот» в модификации ПАК-3 справлялись с перехватом кинжалов.
Комплекси «Петріот» у модифікації ПАК-3 справлялися з ними.
Но это оружие есть.
Кинджал насправді не є гіперзвуковою ракетою.
Скажем, они самолет там Су-57 периодически там.
Вона не може безпосередньо підтримувати таку швидкість постійно. Тобто росіяни не можуть її називати гіперзвуковою, але це в реальності не робить її реально гіперзвуковою ракетою, тому що гіперзвукова ракета – це та, яка має відповідно гіперзвуковий двигун, тобто може постійно підтримувати таку швидкість.
А далі про ядерну торпеду апокаліпсису. Так американський науковий журнал Popular Mechanics назвав російський підводний безпілотник «Посейдон». За задумом він мав би нести ядерну боєголовку і знищувати прибережні міста силою цунамі.
Высота цунами от взрыва ядерного заряда Посейдона по разным оценкам может достигать 500 метров.
Звучить фантастично, чи не так? Щоправда, з моменту гучної презентації не зафіксовано жодного успішного випробування цієї системи.
Навряд існує в боєготовному вигляді. Вони станом на декілька років тому показали лише його, ну це називається брускові випробування, тобто коли масогабаритний фактично макет, ранній прототип масогабаритний фактично, просто вистрілюють і дивляться, чи там все працює. Це початковий етап випробувань.
Запад-то они пугают больше всякими ядерными вещами, вот типа торпеда «Посейдон», ракета «Буревестник», вот этого всего точно нет.
Захід вони найбільше лякають усілякою ядерною зброєю, зокрема торпедою «Посейдон» та ракетою «Буревісник».
То есть это если и есть, то в каких-то экспериментальных образцах, которые то ли есть, то ли нет, то ли работает, то ли не работает, но до серийных образцов не доведено даже близко.
Цього всього немає, а якщо і є, то лише в експериментальних зразках. Тобто, чи є, чи ні, чи працює, чи не працює, але до серійних зразків воно не доведене навіть приблизно.
Страшить Європу і ракетний комплекс «Авангард».
Испытания новейшего гиперзвукового комплекса «Авангард» стали темой номер один в мире.
На початку місяця європейські видання оприлюднили кілька статей про цей комплекс як найбільшу загрозу Кремля, назвавши її ракету найшвидшою в історії. «Авангард» – гіперзвуковий бойовий блок, який, за словами Путіна, може маневрувати зі швидкістю до 27 махів, це 33 тисячі кілометрів на годину.
Це глайдер, гіперзвуковий глайдер для міжконтинентальної балістичної ракети УР-100 УНТТХ, яка ще з 70-х років. Тобто вона дуже така немолода, і для того, щоб якось продовжити строк експлуатації цієї ракети шахтного базування, туди вклали цей гіперзвуковий глайдер, їх незначна кількість. Ну і також це про сценарій Третьої світової війни.
По суті, глайдер – це надлегка гоночна машина, та більшість інформації про «Авангард» засекречена. Усе, що ми знаємо, зі слів російських чиновників. І ще одна розробка РФ – лазерна зброя. Її росіянам продемонстрували у березні. Інспектував випробування Медведєв. У мережі з'явилося відео, на якому показують буцімто тестування лазерної зброї проти безпілотників.
Сначала это вообще делалось против спутника, ослеплять вражеский.
Насправді, спершу це робилося проти супутників, але щоб дістатися до нього із землі, лазер має перетнути атмосферу і вийти у космос.
Но чтобы лазером с земли добить до спутника, который ну, лазер должен пройти через атмосферу, да, и там уйти в космос, это как-то прям задача представлялась довольно сложно.
Це досить складно. Тоді швидко вигадали, що це, мовляв, для ураження дронів.
Тогда по-быстрому придумали, что
Аналітики ресурсу «Мілітарний» звернули увагу на дивний момент. Протягом 20 секунд лазер цілить у хвостову частину дрона з дистанції близько 420 метрів. Але раптово вибухає в носі апарата, а місце, куди спрямували промінь, залишається неушкодженим. І наостанок про ще одну ракету. У Кремлі її називають «Сатана-2», а в російських ток-шоу з пафосом розповідають, ніби «Сармат» здатна стерти з лиця землі Велику Британію і навіть не спітніти. «Сармат» – міжконтинентальна балістична ракета з ядерною боєголовкою. Її реальні характеристики тримають у секреті, бо вони або ще не доведені, або просто не відповідають заявленим. Утім, недооцінювати ворога не варто. Окупанти мають достатньо ресурсів, щоби і надалі бити по українських містах і ракетами, і дронами. Даніїл Снісар, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.